Рідні мої, дорогі мої глядачі, підписники, вся українці, християни. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Ну, от і Пасха. А на душі бунтують вірші. Милі браття, милі сестри, Боже, великий святий, душа занурена у океани страсти, душа закинута у небо, де святі. Чи чули ви, що Бог воскрес, розп'ятий на грішній землі? О, Боги! Скільки мук ще людям пережити? Невже іще і третю Пасху звучить, звучить війна? Сміхніться, люди, ну хоч трішки, крізь сльози ніжно так всміхніться. Кажуть, що роки роблять мудрішим, кажуть, що і я порозумніла. А ще раз вийду, гляну в зелен луг, впаду у квіти, хай оплетуть кульбаби, хай я погляну в небеса. Скажи, о Бог, чого мені сняться такі зловіщі сни? Чого я печалюсь? Чого я сумую? Страшно, страшно, щоб милий. Треба, щоб милий вернувся живим. Боже, ти ж милосердний, скажи. Чого я тільки не пізнала у цім віку? Невже я така стара, що так багато знаю у життю? Так, браття, сестри, чуйте мову рідну, зовсім не чужу. Христос воскрес!